Математика та Україна. Моя любов Україна і математика. Кравчук. Назва Україна вперше згадується в київському літописі за Іпатіївським списком тисяча сто вісімдесят сьомим роком на означення Переяславської, Київської, Чернігівської земель. Скільки років минуло від першої літописної появи назви Україна? Ці задачі у нас взяти з Мерзляка, математика п'ятий клас, і далі буде у нас підборка задач. Державний прапор України. Прапор – це певного кольору чи кольорів і форми полотнище з емблемами та іншими прикрасами, яке є символом країни, території, організації, партії, навіть однієї особи. Залежно від ритуалу, прапор кріпиться до дрівка, піднімається на щоглі, просто вивішується чи розстеляється. Українські національні кольори – синій і жовтий. З давніх давен українська земля була хліборобським краєм. Блакитне небо над золотою нивою – ось який прекрасний зміст нині вкладає у національні кольори кожен українець-патріот. Отже, наш прапор синьо-жовтий. А чи можна сказати, що він жовто-синій? Ні. Оскільки за правилами геральдики, наука, що вивчає герби, кольори читаються згори донизу. До прапора виявляють пошану, схиляючи голову чи вклоняючись, а часом і стають на одне коліно. Військові віддають прапорові честь. Пропорції два до трьох. Задача. Чому має дорівнювати довжина прапора, якщо його ширина дорівнює сто десять сантиметрів? Висота великої дзвіниці Києво-Печерської лаври становить майже дев'яносто сім метрів, що на дванадцять метрів більше за висоту дзвіниці Михайлівського Золотоверхого монастиря, Київ. Висота дзвіниці Троїцького собору міста Чернігів дорівнює п'ятдесят вісім метрів, що на вісімнадцять метрів менше від висоти дзвіниці Софіївського собору міста Київ. Яка дзвіниця Михайлівського Золотоверхого монастиря чи Софіївського собору вища і наскільки? Велика дзвіниця Києво-Печерської лаври, Михайлівського Золотоверхий монастир. Подивіться на слайд. Загальна довжина найбільшої річки Донецької області становить тисяча п'ятдесят три кілометри, а довжина її у межах України на триста вісімдесят один кілометр менше, а довжина на території Донецької області на п'ятсот сімдесят шість кілометрів ніж на довжина території України. У скільки разів довжина річки на території України більше, ніж довжина в межах Донецької області? Я пропоную вам вирішити це завдання. Річка Сіверський Донець – головна водна артерія Східної України. Водні об'єкти басейну річки Сіверський Донець є головним джерелом водопостачання Харківської, Луганської та Донецької областей, а площа водозбору басейну річки Сіверський Донець є одним з найбільш екологічно навантажених регіонів України. І ось розв'язання.
Знайшовши значення буквеного виразу, якщо а дорівнює тисячі, ми знайдемо довжину човна довбанки, якому понад шістсот років. Волинь. Батурин – столиця гетьманства Лівобережної України. Історія міста починається з зведення Батуринської фортеці на початку сімнадцятого століття. У долині річки Сейм Батуринська цитадель була останнім опорним пунктом і найбільш укріпленою частиною фортеці. З тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року цитадель Батуринської фортеці була представництвом великих вождів української нації Дем'яна Многогрішного, Івана Самойловича, Івана Мазепи та Кирила Розумовського. На її території зараз знаходиться об'єктів історичного значення. Обчислити зручним способом значення виразів та знайти їх частку. І ви дізнаєтеся, скільки таких у нас об'єктів. Ось як показано на слайді, треба розв'язати. Дякую за увагу!